На підпитку впав на підлогу з двомісячною донькою. За вбивство дитини жителю Бару загрожує довічне ув'язнення. Дітям потрібен мир. Вінничани доєдналися до автопробігу, приуроченого до сороковин від дня загибелі 29 людей внаслідок ракетного обстрілу Вінниці 14 липня. Міні-ярмарок на підтримку ЗСУ зорганізували у Липовці. Що продавали і куди спрямують вторговані гроші. 39-річному жителю міста Бар загрожує довічне ув'язнення. Чоловіка підозрюють у вбивстві немовляти. Затримали його в ніч з 20 на 21 серпня. Як розповіла Суспільному речниця поліції області Заріна Маєвська, на момент затримання чоловік був на підпитку, бо напередодні родина, в якій зростає ще четверо неповнолітніх дітей, святкувала хрещення двомісячної доньки.
Вночі, коли члени цієї родини спали, чоловік, який у нас зараз наразі підозрюваний, почув плач дитини та, будучи в стані алкогольного сп'яніння, взяв цю дитину на руки і разом з нею упав. А від отриманих травм дитина, на жаль, померла на місці. Близько першої години ночі, 21 серпня, до поліції звернувся житель Вінницької області про те, що він виявив у будинку своїх сусідів немовля без ознак життя. На місце події відразу приїхала слідчо-оперативна група, і вже в ході розшукових заходів та завдяки зібраним доказам було встановлено, що до цього злочину причетний місцевий житель 39-річний.
Зараз затриманий в ізоляторі тимчасового тримання. Перед судом відповідатиме за умисне вбивство. Також, за словами речниці, підозрюваний вже притягувався до адмінвідповідальності за домашнє насилля. Нині вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу на час досудового розслідування, каже Маєвська. Слідчі клопотатимуть про тримання під вартою. 75% навчальних закладів Вінниччини готові до роботи в офлайн-режимі. Про це на брифінгу розповів заступник директора обласного департаменту гуманітарної політики Володимир Буняк. Сюди входять заклади професійної, позашкільної та дошкільної освіти. Втім, як проходитиме навчальний процес очно чи дистанційно, все ж вирішуватимуть педколективи та батьки, каже Буняк. Нагадаємо, 83% батьків, які взяли участь в опитуванні міського департаменту освіти, за онлайн-навчання і лише 17% за офлайн. Про це під час брифінгу розповіла директорка профільного департаменту міста. За словами ж Галини Якубович, заступниці міського голови, з 1 вересня офлайн запрацюють лише ті школи, де є укриття. Тож учні можуть здобувати освіту і не в своїй школі.
44 шкіл у місті 30 мають укриття.
14 укриттів не мають. Частина з них уклали угоди з найближчими можливими укриттями. Батьки визначаються, все залежить від ситуації, все залежить від того, хто вже повернувся, хто ще думає повертатися десь, де зараз знаходиться.
З 11 години ранку на околиці Вінниці збираються учасники автопробігу «Дітям потрібен мир». Зорганізували його до сороковин від дня ракетного обстрілу 14 липня. На авто вішають національні прапори.
Акцент саме на дітей, адже, ви розумієте, діти – це, напевно, самі останні, хто мав бачити, ну, жахи цієї війни, і ми хочемо напомнити всьому світу, що в Україні також гинуть діти від рук Росії.
Першими збираються представники громадської організації «Дорожній контроль» із Вінниці та Могилева-Подільського. 14 липня біля ювілейного загинув їхній товариш та активний учасник Володимир Даценко. З початку повномасштабного російського наступу він пішов добровольцем захищати Україну. Того дня приводив свого бойового побратима до приватної клініки на огляд.
Загинуло безліч людей, дітей, хлопців, наших товаришів. Ми його робимо, щоб вшанувати пам'ять цих загиблих. Тут зібралися родичі, друзі саме тих, хто поліг біля будинку офіцерів.
Тут чекають учасників із Києва. Звідти разом з родичами їде тато чотирирічної Лізи Дмитрієвої. Чоловік каже, після розлучення з дружиною дівчинка жила на два міста. І саме цією трасою вони їздили разом.
Вона завжди любила, коли папа приїжджає, вона вже чемодани збирала, вже вдягалася і вже чекала, поки папа приїде. Потім, коли папа каже, їдемо до мами, вона знову збирає чемодани, сідає в автомобіль, бібі, все, папа поїхав.
Близько 12-ї колона з понад 50 авто вирушає до Вінниці. Проїжджає поруч з будинком офіцерів та будинком побуту «Ювілейний». З квітами підходять до перехрестя, де загинула чотирирічна Ліза. Серед присутніх батьки загиблої 18-річної Олександри Борівської.
Вона щойно закінчила перший курс Донецького національного університету. Вчилась на факультеті міжнародних відносин, мріяла стати дипломатом.
14 липня Саша біля ювілейного чекала інструктора з водіння, розповідає мама Алла. У дівчини мало бути останнє заняття. В суботу вона пішла складати іспит.
Саша була золота дитина, вона любила вчитися, вона сама вибрала, її ніхто не заставляв обирати професію. Останнім часом вона почала захоплюватися фотографією.
27 липня їй мало б виповнитися 19. Мріяла багато подорожувати, побачити Гранд Каньйон в Америці.
Вона знала англійську, ще хотіла вивчити турецьку, іспанську. На жаль, Не змогла вона нічого цього втілити в життя, тому що воно було дуже коротке.
Мама Алла Черняхівська 8 серпня зареєструвала петицію до Вінницької міськради. У ній просить на місці ракетного удару калібрами облаштувати сквер та меморіал пам'яті. За кілька днів звернення зібрало 655 голосів із 350 необхідних.
На місці от ракетного обстрілу, це доволі велике місце, було встановлено сквер, можливо, алею з меморіалом або з якоюсь невеличкою архітектурною конструкцією. Це місце має бути назавжди місцем пам'яті. Це не може бути місцем торгівельно-розважальних центрів, не може бути місцем для локацій весільних фотографій, не може бути місцем нового житлового комплексу. Це місце, воно облите кров'ю заживо згорівших людей.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять 29 загиблих, хоча офіційно називають 28. Олена Верлан-Кульшенко каже, ще один чоловік помер через тиждень після ракетного обстрілу.
Він працював у будинку побуту «Ювілейний», працював годинникаревим майстром разом зі своїм сином. Син встиг його забрати, але син теж мав поранення, мав проблеми з очима, оперувався. У батька теж були осколочні поранення. Батько поїхав додому і лише на наступну добу відчув себе зовсім погано, був доставлений в клінічну лікарню Пірогова з фактом того, що в нього є підозра на інсульт. Тиждень без свідомості його не стало. Оскільки вік у людини був поважний, він старше 70 років, то певні органи вважають, що це не пов'язано з самим вибухом, а це є ознака танатології, тобто вікова хвороба.
Присутні запускають чорнобілі кульки з паперовими янголами на знак того, що душі померлих відправляються на небо. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров. Новини на Суспільному. Вінниця.
Всього внаслідок російських обстрілів Замостя у Вінниці загинули троє дітей: 4-річна Ліза і двоє хлопчиків 7 і 8 років. 7-річний Максим Жарій у момент атаки проходив обстеження у медичному центрі. Він загинув разом із мамою Вікторією Рекутою. Інший Кирил П'яхін чекав дядька в припаркованому авто і потрапив у вогняну пастку. Нагадаємо, 14 липня о 10:45 під час повітряної тривоги рашисти завдали ракетного удару по Вінниці. Обстріляли мікрорайон Замостя. Було три влучання ракет типу «Калібр», всього ж ракет було 5. Запуск проведено з акваторії Чорного моря, дві було знищено нашими захисниками за межами Вінниці.
В результаті удару 28 людей загинули, понад 200 звернулися по медичну допомогу. Пошкоджено будинок офіцерів і будинок побуту, на першому поверсі якого була приватна клініка. Біля неї парковка. Вщент вигоріли майже 50 авто, в яких також були люди. Пошкоджень зазнали і житлові будинки поруч. Наразі Служба безпеки України розслідує 24 кримінальних провадження за фактами злочинних дій військових Російської Федерації на Вінниччині.
Два автомати, 38 гранат різного типу та майже 5 тисяч набоїв. Все це поліція області спільно з військовими виявили у машині порушника комендантської години. Затримали чоловіка вночі на одному з блокпостів Вінниччини. Ним виявився 35-річний мешканець Студенянської громади. Про це Суспільному розповіла речниця поліції області Заріна Маєвська. Вилучені під час обшуку зброю та набої поліція передала на експертизу. Машину поміщено на арешт майданчик. За незаконне поводження зі зброєю чоловікові загрожує до 7 років в'язниці, йдеться на сайті поліції.
300 розгрузок пошили у цеху, які відкрили переселенки з Києва в Уланівській громаді. Їх передали військовим цієї громади, які боронять Україну, каже одна з засновниць цеху Лілія Пашковська.
Харків, який був, ну, скажімо, таким центром швейного виробництва, Одеса, ну, зараз всі ми знаємо, що там відбувається, і дуже багато людей звідти виїжджають, дуже багато цехів закривається, розпродають машинки, обладнання. Так. Тому, ну, якби ми вирішили, що ну, саме в цьому місці тут просто спокійніше.
Відкрити швейний цех Лілії допомогла Юлія. Жінка теж із Києва, розповідає, в Уланові вже 2 місяці, оскільки за освітою модельєр-конструктор вирішила шити амуніцію для ЗСУ. Приміщення, в якому працюють жінки, надала міська рада.
Ми стягнули машинки, звідки могли. Ми заказали тканину і знайшли декілька дівчат, які вміють шити.
Нині у цеху працює 15 швачок, серед них і переселенка з Донеччини Тетяна. Розповідає, за швейною машинкою працює вперше.
Це для мене як досвід перший. У мене вийшло майже зразу. Мені подобається, що я роблю. Я з радістю приходжу на роботу.
Швейній справі навчається і переселенка з Херсона Анна. Каже, шити розгрузки прийшла, аби у такий спосіб допомогти українським військовим наблизити перемогу і якнайшвидше повернутися до рідної домівки.
У мене є тільки надія на перемогу. Хочеться додому і Життя, яке було до цього.
Зараз у швейному цеху 20 робочих місць. У планах розширити потужності і працевлаштувати 50 людей, каже Лілія Пашковська.
До нового року ми собі плануємо десь 50 робочих місць надати. А взагалі, так як нам приміщення дозволяє, якщо ми, звичайно, його доведемо до нормального стану, ну, біля 200 місць робочих.
Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.
Мікроавтобус «Опель» для українських захисників придбали вихованці дитячого духового оркестру Браїлівського будинку культури. З концертами виступали на центральних площах та базарах Хмільника, Вінниці та Літина. На цьому відео момент виступу оркестру під керівництвом Віталія Тодосюка у Літині. За 2 тижні юні музиканти зібрали більше ніж 320 тисяч гривень. Про це йдеться на фейсбук-сторінці оркестру. На фронт машину доправлять волонтер Анатолій Смірнов. Втім, спершу її підрихтують та пофарбують. Зазначимо, це вже друге авто, яке придбали для бійців вихованці Браїлівського будинку культури, гастролюючи містами та містечками Вінниччини. Так, у липні придбали автомобіль «Нива».
У Липовці відбувся міні-ярмарок на підтримку ЗСУ. Зорганізували такий волонтери благодійного фонду «Заради майбутнього». На центральній площі продавали солодощі, юшку з риби, голубці, а також вироби з бісеру та фетру. Усе це на продаж надали містяни, каже волонтерка Олеся Гевко.
Дуже багато виробів, меду, смаколиків. Завдяки нашим волонтерам і усім людям, які долучилися, ми зможемо виручити кошти і допомогти нашим хлопцям, Збройним силам України. Ми ціни встановлювали і, напевно, інколи навіть більші, аніж собівартість самої продукції, тому що, ви ж розумієте, це благодійність і кошти підуть на гарну справу. Але є люди, які і просто кидали кошти і навіть нічого не хотіли брати.
Гроші, каже Олеся Гевко, збирають на аптечки для українських захисників.
Ми вирішили зібрати кошти на тактичну медицину, на аптечки, тому що це найосновніше те, що рятує життя. Турнікети мають бути якісні, має бути ізраїльський бандаж, має бути інклюзивна наліпка, мають бути тактичні ножиці, якими можна розрізати швидко у разі поранення, а також інші препарати.
Голубці за донат придбала пані Марія, розповідає, на передовій зараз її син.
Хочу допомогти ЗСУ. Моїм дітям допомагають, в мене є син воює, і зять.
Смачного, гарного дня вам.
Для військових кинули. Щось. На щось їм пригодиться. Треба допомагати, щоб скоріше кончили, щоб мир був на світі, щоб поприходили додому. Для дітей, до дітей, до сімей.
Придбала калачики, сирнички, кекси, а тут придбала дві штучки тут таких.
Домашню випічку та патріотичні брошки на ярмарку придбала Олена Косенко. Суспільному розповідає, до Липовця приїхала на кілька днів, а взагалі проживає і працює в Італії. З початку повномасштабного російського наступу в Україну за кордоном ще й волонтерила.
Ми із Італії дуже допомагали, займаємося там волонтерством. Просто я в відпустці і зараз ось тут так, поки хоч так допомагаємо.
Прочитала у соцмережі оголошення про ярмарок і вирішила долучитися, каже липовчанка Світлана. Розповідає, її син зараз на Миколаївському напрямку. На продаж спекла короваї та випічку.
Їх вже забрали круасани з вишнею, слойка з маком, ось теж з маком, булочки і такі звичайні булочки, тільки дуже гарно вироблені.
Кілька літрів меду на ярмарок привіз і місцевий пасічник Юрій Єрін. Його Суспільне знімало минулого тижня. За словами волонтерки Олесі Гевко, родина Єріних військовим допомагає постійно. З цьогорічного врожаю українським захисникам передали майже 100 літрів меду.
Вони постійно долучаються. Це вже, напевно, вчетверте. А на благодійну акцію ми вже отримали навіть від них мед такий, Олена зробила дуже гарний з горішками різними, дуже такий цікавий. Тому ми вдячні їм і всім іншим людям, хто на сьогоднішній день долучається.
За кілька годин на ярмарку вдалося вторгувати 60 тисяч гривень, каже Олеся Гевко. За них придбають першу партію аптечок для односельців, які боронять Україну. Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 433 прізвища. 23 серпня у Вінниці хмарно з проясненням, без опадів, вночі плюс 19, вдень 30 градусів вище нуля.